Всім привіт! Продовжуємо готуватись до зими. Обов'язково все буде Україна, навіть не сумнівайтесь. Беру 1 кг перцю. У мене такий гарний, яскравий, червоний, солодкий, ароматний, з товстою стіночкою. Нарізаю перчик на шматочки приблизно однакового розміру. Ось так в мене вийшло. Кладу в кастрюлю, де буду готувати перець. Даю сюди 20 грамів солі, 50 грамів цукру, 100 мл соняшникової олії без запаху, 500 грамів холодної води і ставлю на вогонь. Варю перчик 7 хвилин, не більше. Вимикаю вогонь, даю сюди 100 мл 9% оцту. Банки помила содою, простерилізувала, наповнюю перчиком, накриваю простерилізованими кришками і закриваю. Перевертаю на кришку і закутувати ковдрою баночки не потрібно. Перчик вже готовий. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 3 півлітрові баночки і ось ще скільки залишилося на вечерю. Цей рецепт перевірений роками. Готуйте та смакуйте, запевняю, вам дуже сподобається.